Чи вам відомо, що віра присутня в житті кожної людини? От дивіться, діти вірять батькам, дорослі лікарям і науковцям. Пасажири в маршрутці щодня довіряють своє життя незнайомому водію. Людина не може знати все, отже віра нам необхідна. Нам лише потрібно правильно перевіряти те, у що ми віримо. Але так як все перевірити неможливо, там, де закінчується знання, починається віра. Парашутист ретельно перевіряє складений парашут, але навіть у цьому випадку він продовжує вірити в те, що все спрацює як належне. Віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємось, і переконливий доказ того, чого ми не бачимо. Це визначення написано в Біблії. Біблія, яку я процитувала, знайомить нас із Богом. Ця книга пропонує нам повірити в Божий план спасіння для кожної людини. А щоб ця віра не була сліпою, нам необхідно перевірити все, що можна перевірити. Для того і існує наш канал і одноіменний мобільний застосунок «Суперкнига». Ми і наша команда всілякими способами намагаємося пояснити Біблію. Тож обов'язково подивіться наші інші відео. Повірте, там ще багато цікавого. Мене звати Яна. Скоро побачимось. Бувайте!